Ремонт за один день – таке можливо? А всі деталі ви дізнаєтесь менше ніж за 60 секунд. Тож ви маєте складний фасад, який здається неможливо оформити. Тоді для вас є швидке та надійне рішення вже тут, а саме розміщення банера. Що зазвичай може відлякнути від цього, якщо робити вперше все самому. Некваліфікований монтаж може призвести до перекосів та складок полотна, що точно зіпсує враження від вашого бренду. Гірше можуть стати ненадійне кріплення та нерівномірний натяг. Це може призвести як до деформації, так і до сильного пошкодження банеру. Тож при нерівному фасадові найліпше передати цю справу професіоналам. Так ви позбудетесь зайвих витрат та при цьому отримаєте найліпший результат, повністю перевтіливши неохайну стіну у яскраву та незабутню рекламу вашого бренду.